Поряд з нами тренер хокейного клубу «Шторм» Руслан Борисенко. Що завадило вашій команді забити більше, ніж суперник?
Десь втратили концентрацію, тому і пропустили, і не змогли забити.
На минулому матчі проти «Сокола» у флеш-інтерв'ю Олег Шафаренко сказав, що на таких ковзанках, як у Вінниці та у Києві, краще грати в три ланки. Чи згодні ви з цим?
Та ні, я краще мати в тебе, щоб було чотири ланки, щоб ти міг їми змінювати. Хтось десь випадає, ти мав змогу змінити цього хлопця, цього гравця. Тому ні, я трошки не згоден з цим висловленням.
Як будете готувати хлопців до наступного матчу?
Строго за планом будемо працювати.
Дякую.
Дуже дякую. Хотілося б подякувати нашим захисникам і захисницям за змогу грати в хокей. Дуже дякуємо.
З нами тренер хокейного клубу «Кременчук» Ігор Єдапін. Як оцінюєте гру своєї команди сьогодні?
Ну, перший період дуже, м'яко кажучи, погано зіграли. Програли його, потім зібрались і показали свій хокей.
Який момент у цьому матчі був для вас переломним?
Та переломного моменту не було. Просто хлопці зібрались і вийшли трошки з другим настроєм на другий, третій періоди.
Як будете готувати хлопців до наступного матчу?
Будемо працювати, тренуватись.
Вітаємо з перемогою, дякую.